Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени парк і гай, різноманіттям кольоровим прикрашає осінь край. Хочу вам розповісти дуже цікаву легенду про осінь. За легендою, осінь – старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Забирай все моє багатство, я віддаю тобі все-все своє золото, будь щедрою, віддавай все багатство людям, і вони полюблять тебе».
Осінь, осінь, листопад, жовте листя стеле сад, своя краї далекі, відлетіли вже лелеки. Хмари небо засягли, вітер віє за гори. Листопад, жовте листя стеле сад.
Лиса осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш країнку,
їжачку
на хатинку.
Знову осінь в Україну, знову осінь в Україну, у чудовий рідний край. Завітала на гостину, завітала на гостину, принесла нам урожай. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота. Знову осінь в Україні, знову осінь в Україні, завітала на поля. Урожай зібрала нині, урожай.